Всім доброго вечора. Я знову з вами. У мене все добре. Відпрацювала, ношу шапку, вже таке на голові. В общем, <laughs> прижимається все, то вже вирішила заколоти та і все. У моїх дівчаток все добре. І у мами з Вікуською, і у Настіньки. Мама з Вікусею завтра вже підготувалися, завтра їдуть до логопеда. У них одна дорога. <laughs> Завжди в місто, а так вдома. Сонечка заболіла, до Вікуськи не приходить тепер. Вилікується, тоді вже прийде, ну що ж ти зробиш. Ой, так що от такі у нас справи. Сьогодні в них великий дощ був. Каже, мама, такий цей. Дивлюся, там сніг, так поряд. Та навіть в області Полтавській є сніг. Ну, у нас не було, тільки дощик. Ну, може, воно і хорошо. Ви знаєте, я думаю, як оце автобус там та їхати їм, то краще, якби без снігу. Та й взагалі краще в Україні, щоб у нас в Україні снігу того й не було, і не було холоду. Ми кожні, кожен розуміє, чому я так говорю. Ось такі справи. Що мої ще дівчатка? Сьогодні Вікуська там вирізала, мама їй дає ножнички, і вже вона малює малюнки сама, а потім вирізає. Ну, треба, щоб вже дитина вміла і вирізати, і все. То займається. Настунька теж добре. Я теж відпрацювала, прийшла, оце сіла і сиділа. То чаю попила. <laughs> Не знаю, що треба щось готувати, а я просто сижу. Ну нічого, зараз кухня освободилася, можна тепер займатися. Сьогодні вирішила приготувати собі курячу печінку. Покажу, як я її буду готувати. Я впевнена, дівчатка тут всі хазяйки, то вони вміють і, напевно, так же само готують, як і я. Ну, покажу вам, чим я буду займатися. От такі от справи. Ви знаєте, сьогодні пригощала салатом, то дівчатка кажуть, ми такого ніколи не їли, і всім дуже сподобалося. Сподіваюся, хто зробить по моєму рецепту, теж сподобається, і ви напишете в коментарях. На вулиці у нас сьогодні, ви знаєте, не дуже холодно, я сказала б, але так сиро. І коли Я не, не пам'ятаю, по-моєму, да, ми вийшли із роботи, воно таке, знаєте, таке, моро, таке моросить. Воно й не дощ, а таке моросяще, таке, може, навіть той сніжинки, ну як сніг був, але мокрий, і він поки долетить вже сюди, то, понятно, вже воно тільки капельки води. Ну, не знаю, таке як мрячка, отаке от. Ну, в общем, погода теж така. Але я подивилася, то на вихідних буде тепло. Так що сподіваємося, що у вихідні будемо любува... милуватися сонечком. Але сьогодні, не знаю, десь в обід, може трішечки раніше, то трошечки так пробивалося, а потім тут ті хмарки затягнуло і все. Що ще хотіла вам розказати? Вихідні йдуть, не знаю ще, чим я буду займатися, що я буду робити. Трішечки все-таки горло в мене першить. Я такими народними, ну, народною, народними ліками лікуюся, сподіваюся, що все пройде. Тобто я, ото, знаєте, трошки якось так підмерзла, то воно в мене не пройшло даром. Хоча там дівчатка мені написали, що треба було відразу ноги попарити, та треба було. Ну, отож, бачите, як, отож така. <laughs> Думаю, та хай, воно нічого не буде, нічого не це. Ага, воно не буде. Треба йти готувати, а, ми, а я сижу. <laughs> Ой, і ще ж і відео треба виставити, щоб було що вам подивитися мене. Ви знаєте, влітку, хоч, кажу, влітку, осінню хоч на вулиці, хоч видно було, а зараз це в приміщенні, немає чого й показати. Вечір на дворі, ну, вже темно, та й взагалі вже таке, знаєте. От дійсно, і літом так же само, як і вдома була. От літо є літо, там то те показав, то те, щось там розповів, і якось настрій був більше такий. А зараз оце осінь, таке все. Ну, але я на позитиві. Я вважаю, що який би не був час складний, треба бути на позитиві. В душі може бути все, що хочеш, а так на позитиві. Щоб і людям було від тебе приємно, що ти з ними розмовляєш із посмішкою. Ви знаєте, поділюся з вами, оце в Польщі тут, ну я ж мови так трішечки вже, <clears throat> як, я людей розумію, я зараз, я, можна сказати, набагато краще вже людей розумію, і все, я розумію, що вони мені кажуть, все.
Ну, а сама ж теж так розмовляти. Я там казала, що як ото, е, та, отам якийсь, я не знаю, тиждень, може, назад, то як ото собачка, все розумію, а відповісти не можу. Оце я так. Ну, я не про це. Ви знаєте, коли от що то, щось людина запитує, а ти і не зовсім там розумієш, що вони в тебе питають там, або там, ну, щось розумієш, але там щось, є якісь слова, що ти навіть не зрозумів. Але треба посміхнутися. Е, ну, я, я завжди так роблю, бо ну, я взагалі позитивна така людина, знаєте. Я так посміхнуся якось до людей, і вони до мене посміхнуться. Хоч я там скажу, що я там не розумію вас, але їм, ну, від того, що людина на позитиві, то вони вже на, на тебе, мені так здається, не сердяться, знаєте, ну, що ти там відповів їм з посмішкою, якби так би набурмосений, там, може, щось би сказав, я там не знаю, там те. Може б і вони мені так відповіли, а то вони теж так посміхаються та йдуть далі. <laughs> Так що от так от. Ну нічого. Кожен день мене, як ото у Вікуськи, я навчаюсь чомусь новому і більше розумію. Так що все ще попереду. <laughs> Буду, сподіваюся, і розмовляти, і все буде. Ну, подивимося. Як буде, так і буде, не будемо загадувати. Так що такі от справи. Будемо йти з вами готувати. Дякую вам за те, що ви у нас є. Ми вас дуже поважаємо і цінуємо. Всім миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Беремо печіночку. Я її тут уже обробила, вона в мене вже чистенька. Е, так, для початку, як ми будемо її смажити? Беремо, додаємо сюди. Е, я не буду нічого там по черзі, так як я знаю, я так і роблю, і вам так покажу. Так, яйця. Зараз подивимося, може, хватить одного. Я так просто вам, я напишу вам обов'язково рецепт. Так, сухий чесничок. Можете й такий вичавити, це за вашим бажанням. Може, нам хватить одного яйця і не кидатимемо більше. Так, перчик чорний, е, сіль.
Щось мені сьогодні так захотілося, ви знаєте, йшла, думаю, ну що ж треба, ну вже не знаю, що готувати. Думаю, візьму печінки і зроблю. І зробила. Так, майонезу сюди тепер. Це все добре перемішали, взбили до однорідного. Я вже вилочку взяла, в мене є той вінчик, ну я вже цим. Я не буду печінку окремо, ну, сма-, сіль додавати. Тепер беремо і сюди у наш кляр додаємо печіночку. Бачите, така, слава Богу, ви знаєте, така попалася, дивилася, правда, довго, <laughs> щоб гарну взяти. Тому що вона гарненька ж була смажити. От. Ну, вибрала гарну. Тепер беремо так легесенько і перемішайте. І хай вона у вас постоє хвилин двадцять. Ну, у нас постоє. <laughs> Бо я вже так сказала. Так. Постоє, і потім будемо смажити. Постояло двадцять хвилин. Тепер беремо. Сковорідку я нагріла, олійки налила. Тепер так обережно беремо кожен шматочок і ложимо. Ви, якщо хочете, можете розрізати. Я не розрізала, захотілося мені такими величенькими шматочками. Буду я сьогодні поїм та е, на роботу завтра візьму. Залишиться там чуть-чуть, трішечки. Та й. В общем, виложуємо всю сюди нашу печіночку. І так будемо смажити. Зараз воно, воно швиденько шма-, смажиться, я довго смажити її не буду. Я трошки прикручувала, поки це. Зараз можна трішки додати. Підсмажу, потім покажу. Ось, дівчатка, яка в нас вийшла печіночка. Так я оформила. Зараз я вам покажу її в розрізі. Я можу і ту взяти, ну але ось дивіться. Довго її не смажу, вона м'якенько ріжеться. Так що гляньте. Раз і ой, і розрізалася. Так що, дівчатка, готуйте і смакуйте. Якщо комусь для подачі на, на стіл, то, звісно, перерізайте, <laughs> так буде більше. Отак смачно. Готуйте і смакуйте. Я пішла вечеряти і відпочивати. Всім добраніч!